Привіт, друзі! Сьогодні я вас хочу ознайомити на моєму каналі з Валентиною Смачно з любов'ю із приготуванням рагу із гарбуза і яловичиною. Це дуже-дуже смачний рецепт, тож дивіться, як його буду готувати. І раджу обов'язково готуйте. На розігріту сковорідку я влила 1 столову ложечку оливкової олії, покришила 2 зубчики чеснику ось такими дольками і підсмажую до золотавого кольору. Часник я виймаю. Сюди ж у сковорідку, де був часник, я кладу 2 кусочки ось таких говяжих філе. Філе я відбила ось такою відбивачкою. І на самому великому вогні я буду прожарювати, щоб філе взялося з двох сторін шкірочкою. На кожне філе я даю одну щіпочку перцю і одну щіпочку солі. Ви можете солити за смаком, але я думаю, що потім вже як готову страву можна буде підсмажити. Пройшло 1,5 хвилиночки. Філе наше трішечки взялося шкірочкою. Я його так само присолила, приперчила, буду готувати ще 1,5 хвилиночки на найбільшому вогні. Яловичі стейки побули іще 1,5 хвилинки. Вони ось так гарно підсмажилися на великому вогні. І я знімаю їх у окрему мисочку. Також я взяла половинку морквини, половину великої цибулини і порізала ось такою овочерізкою. Вона на дві сторони, і ось цією стороною я порізала, ви бачите, такі красиві дольки. Я вже показувала в своєму відео. Нарізаю. І так само я взяла половину цибулинки, розрізала її напополам поздовж, і цією ж самою овочерізкою я нарізала, бачите, які кусочки, цибульку. На цю ж саму сковорідку, де запікалася яловичина, я викидаю цибулю і моркву, і вона підготується по соте. Я нагадую, що по соте – це коли цибуля набере скляний вигляд, а морква зміниться на світліший. Ми не підливаємо ні олійки, нічого. Гарбузу <clears throat> я взяла 400 грамів, очистила від шкірочки і буду нарізати ось такими чималенькими кубиками, також цією овоченарізкою. На цю ж саму сковорідку я додала ще 1 столову ложечку оливкової олії і викидаю кусочки гарбуза. І буду їх підсмажувати трішечки, щоб вони дуже схватилися з усіх сторін. Десь хвилиночки 2-3.
Так. 3 хвилиночки пройшло, гарбуз ось так наш виглядить, я також викинула в окрему мисочку. А зараз я до гарбузи додаю м'ясо, порізане кубиками, цибульку і моркву. Сюди ж я добавлю іще спеції, тому що якщо ви слідкували, то бачили, що я тільки додала сіль до м'яса. Так, я добавлю одну щіпочку меленого імбиря. Ось так. Одну щіпочку мускатного горіха. Я також добавлю десь неповну чайну ложечку коріандра. Перець сіль у нас є. І добавлю я все ж таки одну щіпочку солі. Небагато. Маленьку-маленьку щіпочку солі. Я це все перемішаю. Акуратненько перемішуємо ось так. Я все перемішала і я буду все закладати ось такі дві формочки. Я наповню їх доверху. І я також у кожну формочку влю ось такого бульйончика. Це я просто в миску, де були овочі, доляла кипяченої водички. Тут буквально десь, мабуть, 100 грамів, не більше. Я не багато все не буду виливати, тому що гарбузка ще теж, може, геть вилью. Ось так. Накрию. Це в мене ось такі качечки. Духовку я розігріла до 180 градусів. Пройшло 40 хвилиночок. Подивіться, як чудово запеклося наше рагу із гарбуза. Воно так гарно пахне. І це дуже для здоров'я корисний овоч. Я вам завжди рекомендую готувати для дітей, для дорослих. На слідуючий раз я буду показувати кекси із гарбуза для діточок. Звичайно, вони підходять для будь-якого віку. Ну, особливо для мамочок молодих я раджу готувати для дітей. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!